Ема Сіра, Максименко Світлана. Підготуватися Строй Валерія, Гусь Дарина.
На татамі 6 запрошується Скоколос Єлизавета Ака, Говорова Ксенія Сіро. Приготуватися Яворська Єва Ака, Калиновська Евеліна Сіро. 10-та бригада, підійдіть до шостого татамі.
Півфінал у вазі до 80 кілограмів. Артем Калачиков, Ака проти Олега Гуртового, відповідно, Шира. Шира таких жорстких ударів дає, і це, безумовно, дається в знаки. Це буде оцінка вазарі для Шира. Забив, перебив він свого опонента в цьому епізоді, перекусив буквально. І на старті вже здобуває значну перевагу.
На татамі 1 перемогу Баченко Анюта.
Побачимо, чи зможе відповісти Артем Калачиков, зважаючи на жорсткі удари у виконанні свого противника. Вау! Ось це так так! Ось це так удар у щелепу в стрибку за красивезною траєкторією, який приносить іпон Олегу Гутовому і прохід до фіналу у вазі до 80 кілограмів.
Лікаря на татамі 2. Лікаря, будь ласка, на татамі 2. 10-та бригада, підійдіть до шостого татамі.
Фантастичний просто за своєю траєкторією удар у виконанні Артема Калачикова. Це було ефектно, це було красиво. І це, безумовно, буде в головних хайлайтах сьогоднішнього змагального дня. Це було приголомшливо.
На татамі 6 зміна суддівської бригади.
Отже, оцінку іпон здобуває Олег Гуртовий. Так, помилився я трошки в попередньому епізоді. Олег Гуртовий, безумовно. Саме він завдав цього точнісінького удару і забрав перемогу іпоном і прохід до фіналу у вазі до 80 кілограмів.
Приготуватись Кузоканич Назар, Кушнір Олег.
На татамі 4 перемогу здобула Городинець Ема.